Науковці доводять, що вступ малюка до дитячого садочка в усіх випадках супроводжується для нього психологічними труднощами, адже він має пристосуватися до нових умов, виробити нові для себе форми поведінки. Дитина вперше залишається без рідних, тому у неї настає стан страху. Відбувається психічне перенапруження, що призводить до змін у роботі різних систем організму. У цей час більшість дітей перебуває у стані стресу. Як результат, вони слабнуть. У них знижується опорність до мікробної та вірусної. Флори вони починають хворіти. Аби такого не сталося, потрібно малюка правильно підгодувати. Як саме нам порадить психолог Наталія Лупшанська. Доброго ранку, доброго, доброго ранку, дякуємо, що завітали до нас. Власне хотіли б одразу змоделювати таких дві ситуації, коли дитина лишень вперше. Взагалі в житті йде в дитячий садочок в ось такий соціум. І коли дитина просто влітку відпочивала десь або там була в селі, і знову ж таки повертається до дитячого садочку. Залишається у нас у нас вже сьогодні 4, 4 серпня залишається не так вже багато часу. Власне, за цей період з чого варто почати для дітей, хто лишень піде і хто вже був. Да, ну безусловно, первая ситуация она более сложная. И помимо социума, с которым сталкивается ребенок, да, новый. знакомства, детки, воспитатель, это еще и какая-то ну, дистанцирование, да, сепарация от родителей. Вот, и безусловно, как здесь могут родители подготовиться, это постепенно, постепенно увеличивать время, которое ребенок пребывает без них до этого, то есть за там, месяц, может, ну, даже два, ну, если нет так этого времени, хотя бы две недельки, чтобы ребенок привыкал быть без мамы, вот, ну, там, в возможно, какие-то кружки, возможно, кому-то отдавать, и это будет легче. Очень важный момент с режимом дня. Угу. Вы помните, что многие дети не любят ходить в детский сад, именно потому что не хотят рано утром вставать. И поэтому за две недели вот лучше поднимать ребенка в это время, чтобы это уже было для него привычным, угу. чтобы он уже с этой сложностью, он на это не тратил свои силы. Вот. Ну и, конечно, какие-то навыки, да, ну вот, самостоятельная еда, що-то mm -hmm. да. на это требуется много сил. І вот. ну, установка родителя по отношению к детскому саду. Есть родители же все, что говорят, що впитывают. діти ну, впитують. Яким чином сказати дитині, да. чому ти туди йдеш, для чого, що тебе чекає? Нужно говорить о детском саде, как о чем-то очень интересном. Вот часто от родителей мы можем услышать, такую фразу, что мы ходим на работу. А, значит, а тебе нужно ходить в детский сад. Ну, я, в твоя рука. Да, то есть это некоторая обязанность. И понятно, что к у детей сразу такой протест. А если там что-то происходит очень интересное, какие-то игры, и, например, родители вспоминают о там, своих каких-то историях в детском саду, что это очень захватывающе, ну и отражает свое положение, но ну, положительное отношение к этому, тогда и деткам уже становится интересно. Можно вот поиграть в... Які трольні ігри, сад. садя з привду подолання психологічного бар'єру. Чи да. не краще можливо, аби <клес> батьки там, домовилися з іншими батьками і вже повели свою дитину з тим, з ким він товаришував, можливо, у дворі або да. зі своїми там, друзями родичами такий варіант буде сприяти кращої адаптації. Да, ви знаєте, діти ж часто йдуть з одного двора, і mm. коли вони знають друг друга, це безусловно адаптацію ускоряє. Ну взагалі в цілому вона длится около місяця в середньому официально проходить. Да, можно специально познакомиться с детками до этого, познакомиться с воспитателем, вот, показать ребёнку, где находится детский сад, что там интересно, там есть интересные площадки. Mm -hmm. Вот, и вот как-то его настроить максимально. Ещё щодо вихователів, це теж такий момент цікавий, досить багато часу Потім, коли дитина піде в дитячий саточок, буде проводити з вихователями, а, яким чином має відбуватися оце знайомство, і так само як батьки мають сказати, хто це, чому це ти маєш слухатися, ось цю людину. Угу. Uh -huh. Ну, вы знаете, это уже воспитатели в детском саду непосредственно им объясняют, uh -huh. и когда они видят, что другие детки слушаются, они понимают, что здесь такой порядок. Uh -huh. Да, вот. И что Ну, жители объясняют, что воспитатель вот, в детском саду главный. Вот часто такой прием используют, что как бы передают из руки в руки. Да? <гум> вот. И можно пораньше забрать ребенка первые дни, чтобы это было не так для него сложно. Вот. Ну, Возможно, здесь... Сложность со сном дневным, потому что они находятся в перевозбуждении детки. Все новое и, конечно, сложно заснуть, поэтому первые несколько дней можно забирать до дневного сна. Ну, дискуссия, хотелось бы запутаться. Оптимальний час перебування в перший день – це скільки годин? Ви знаєте, це, звісно, треба от від дитинка відталкуватися. Є mm деякі, -hmm. які вот входять, і вони одразу заігруються, і можна їх і ввечері забрати. Але в цілому вот, до днівного сна щоб уже поспала, можливо, дома. Вот, это первые 2-3 дня, а потом уже, может быть, там подвечер, ну, орієнтуватися, конечно, на останні ребёнка. Ну, в суму wypadку, що правильно роблять мами, які відвівши дитину до дитячого садочка, залишаються і чекають біля дверей або біля паркану ну і ходять там наботують кола навколо садочка і дивляться, як же там моя дитина. Правильно це чи ні? Чи краще відпустити? Ну, таким образом вони, конечно, ну, прийдеться їм тривожність, да, і не таким образом можуть себе успокоїти. Но... Для дітей це чаще слажні, тому що вони розуміють, що вони в будь-який момент можуть прийти к мамі, це вот, складно воспитателям. А теж чи не виникає таких моментів? Скажімо, батьки відвели дитину у садочок, і в дитини починається тривога: що ось е, немає, мене покинули. Чи трапляються такі випадки? Як ось їх попередити? Значить, нужно обязательно объяснить ребёнку, что когда вы вернётесь, что вы его заберете. Треба казати, наприклад, час ось сказати: "Ось це, я після роботи там о 6:00 за тобою прийду". Да. Може, трішки я там э забіжу в магазинчик і ще щось трішки запізнюся. Чи варто ось так детально говорити, щоб у дитини не виникала ця тривога? Ну, понимаете, дети, что в этом возрасте по во времени угу. не ориентируются, им нужно говорить после события какого-то. Угу. То есть я тебя заберу после того, как ты вечером там съешь кашу, и я тебя Обязательно придут за тобой там или папа или мама. Еще, кстати, вот э, интересный момент. Нужно, чтобы родитель отводил в садик тот, с которым ребенок меньше времени проводит. Тогда ему легче расстаться утром. Да. Угу. Це цікавий момент, да. так дивіться. Чи варто дитині давати з собою іграшки в дитячий садочок в перший день? Чи не варто? А якщо є особливо улюблена іграшка, до якої він прив'язаний, то можна, особливо якщо м'яка, а м'які вони більше успокаївають. Але там є, знаєте, риск, що цю іграшку забере хтось інший. Тобто, uh -huh. вот. ну, знову ж, орієнтуємося по випадку, але якщо важко йти, то часто дають ігрушки свої. Ось ви вже зазначили трішки, що хтось може відібрати. Тобто, угу. і ми на початку теж говорили, що це маленьке таке суспільство, да. і як в будь-якому суспільстві є лідери. Виникають інколи там можуть бути суперечки. Як дитину до цього налаштувати, як до цього підготувати? Ну, ви знаєте, кетимут не можна. Це якраз та життя, яку він має проживати. Вот. І дійсно, що родителі можуть супровождати важливі конфлікти, спрошувати ребенка. Вот. открытые вопросы, что что сегодня было, да, вот и еще очень важно снимать напряжение после детского садика, вот mm -hmm. и вот знаете, это лучше всего в какой-то непроизвольной физической активности. То есть дети через физическую активность снимают очень хорошо напряжение. То есть ну, побегать mm -hmm. во дворе, да, вот без правил, без требований, а вот сам по себе. Mm -hmm. Ну Влад просто сумки, которые уже выникают в середине не коллектива, а на чем они выникли, потребно познать Не, не завжди так буває, що дійсно йдеш зі своїми друзями з двору, а буває, що дитина потрапляє. Сама. І як тут поради дати, що ти підійдеш там до тієї дівчинки чи до хлопчика познайомишся, там дай цукерку, покажи свою іграшку, чи прийти привести за руку і сказати, давай зараз будемо знайомитися з Андрійком, з Іванком, з Марійкою. Так, да, за руку ні в випадку не можна. Це вже похоже, як на гіперопеку. Ну, в гіперопекі діти чувствують себе потім. Безусловно, нужна просто бачити навику знайомства, А уже это будет происходить естественным образом у детей. Но он должен понимать, как вот сказать, как меня зовут, или спросить, или какой-то задать вопрос. Эти элементарные навыки, да, безусловно. Вот. Но конкретные сценарии, как некоторые mm -hmm. пытаются родители да, научить, но он это просто в этом возрасте еще сложно его ну, ребенку ему следовать. Потім якісь то навики а там все відбувається із тесновом. Якщо дитина категорично відмовляється йти в садочок через будь-які ситуації не склалося з вихователем mm -hmm. щось в колективі, самому дитячому, що робити батькам? Uh, да, вот такою протест так враження гніва може бути. Вот, ну, вы знаете, иногда это может быть в форме манипуляции даже uh -huh. детьми, да, и нужно почувствовать, это на самом деле вот такая сложность, или это вот просто способ остаться дома все-таки, uh -huh. дома комфортнее, то есть это такой первый момент, вот, но если все-таки есть такие сложности, то надо задуматься, конечно, и о детском саде, что, возможно, там какие-то действительно деструктивные есть влияния, вот, ну и для ребенка здесь постепенно, ну, то есть не надламывать, да, а вот какие-то постепенно там на час, на два, прийти на дневную прогулку, как-то поговорить с воспитателем, чтобы его включить в какую-то игру. И вот постепенно, постепенно, что Ми зараз не йдемо в детский сад с утра, а наприклад, підемо там днем, просто поиграть з дітьми. І таким образом ребенок потихонечку інтегрується. Але для того, щоб зрозуміти, які ж проблеми існують, подобається дитячому садочку чи ні, потрібно з нею розмовляти. А є такі діти, коли западиш, я там справу в дитячому садочку? Нормально. І вони закриваються в собі і нічого не хочуть розповідати. Як їх налаштувати на конструктивну розмову? Да, вот так, питання в... как вы спрашиваете, то есть открытые вопросы задавать, что происходило, да, а с кем ты сегодня там играл, угу. а какие игры, а, а как с тобой воспитательница говорила, ну вот так, угу. то есть открытые вопросы, но, конечно, знаете, дети не всегда могут вспомнить, От і якщо ви чувствуєте, що зараз це это его не затрагивает, то і безпокоїться. Ну ми дякуємо вам, дякуємо. що завітали сьогодні до нас дякуємо. за слушні поради. І сподіваюся, вони стануть в нагоді нашим телеглядачам. Я ж нагадаю, що про те, як підготувати дитину до дитячого садочка, нам розповіла психолог Наталія Лопушанська.